Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тілько на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.